Так, ті, хто сразу дивляться другу серію, всім привіт.
The game station is
І... Ой, не другу серію, а другу половину першої серії. Вибачте. Ну, і давайте.
still working. It will be just like old times.
Коротше, у мене відібрали руку.
And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy.
Вона скоїла схожий рот, як я бачу.
You're going to have so much fun.
І вона за неї каже те, що нам треба в якісь ігри пограти.
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Схоже, вона каже.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Мені не нравится те, що ти так отак от на мене. А що так прям робиш? Ладно. А відкрить двері. Ладно. О, дивіться. Ну, коротше, нам сказали, схоже, щоб ми... Ну, якщо нас не будуть пугати, то я... О, дивіться. Мені цей звук не подобається. А, це зелена... В смысле зелена рука? Опа!
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit.
Я все вам поламаю.
Preparing for departure in 3, 2, 1.
О, дивіться. Нам туди. Так, все, йдемо, біжимо, біжимо, біжимо. Бо я хочу, вона там щось сказала про ігри, і я подумав, може нам в якісь ігри треба буде пограти, я угадав. Да, я швидко зроблю другу частину першої серії, і я надіюся, я не зроблю третю частину першої серії, надіюся, не буду робити. Ой-ой, тут темно, мені це не подобається, що тут темно. Ось. Щось таке. Во. Пустіть мою руку, віддайте руку, будь ласка. Віддайте руку. Віддайте руку. Мені не віддають руку, <laughs> віддайте руку.
Ой. Я, схоже, щось поламав, мені прийдеться заново. Мені прийдеться заново. Вибачте. Вибачте мене. Мені прийдеться заново. Я щось понатикав. Я щось неправильно зробив і воно. О, слава Богу. Дивіться. Дивіться, тут щось трубою. Чекайте, чекайте, швиденько рішаємо цю проблему. Все, ми рішили цю проблему, правильно? Нам зараз нову руку, схоже, зроблять. У нас не хватає краски, схоже. А куди мені йти? Оди. А, дивіться, тут двері відкриті. Ну да. О, дивіться, яка краска, схоже, під'їжджає до нас. Спускаємося. Ура! У нас є нові руки. Чотири цілих руки. Цілих чотири руки. І я отак от буду робити. Тільки мені, схоже, треба одна кнопка отак. А інші. Так. О, дивіться, тут якась не чіпати зелену руку. Ну тут всі сині. Хе-хе. О, дивіться. Прикольно. Кажуть не чіпати, а я роблю все правильно. Все, йдемо. Ой. У мене щось. А, все добре. Це я щось зроблю. Дивіться. Ой. Мама.
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you.
Коротше, за нами якийсь заєць зараз буде, і нам треба правильно все.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
У мене пам'ять дуже добра, я надіюся.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Давай, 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 швидше. Вже в мене вже 6 хвилин буде йти. Я не хочу третю цю частину на першої серії робити.
That's all. Good luck.
Давай. Давай.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Гей, я тебе перехитрив, мене все одно буде ще одна рука.
It's been such a long time since we've been able to play.
Ні-ні, ні-ні, ні, вибачте, не, мені не надо, не надо, убери.
Cheer.
Що робить? Не надо шльопати.
That's the dinner bell. Good luck.
Може не надо. Може не надо, бо я не впевнений в собі трохи.
Red. Red. Blue. Red. Blue. Green. Red. Blue. Green. Red. Red. Blue. Green. Red. Green.
Йой! Ой! Я ошибся.
Red. Blue. Green. Red. Green.
Фух.
Round two.
В смысле раунд 2?
Yellow. Yellow, red.
Yellow, red.
Yellow, red, green.
Yellow, red, green.
Yellow, red, green, blue.
Yellow, red, green, blue.
Yellow, red, green, blue, red.
Ай, опять.
Yellow, red, green, blue, red, violet.
Що?
Ой!
Yellow, red, green, blue, red, violet.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні-ні-ні, будь ласка, не надо, не надо, не надо, не надо.
Violet.
Yellow, red, blue. Ні, не надо, не надо, не надо. Будь ласка, не надо. Ладно, зараз третю частину мені прийдеться знову робити. Ой, боже, ладно. Ладно. Ну ладно, прийдеться одразу робити третю частину першої серії. Так що. <laughs>